Прийшло повідомлення з Нової пошти, до вас прямує від такого-то посилка. Дивлюся, завтра буде доставка 148 гривень. Написала мені клієнтка, яка минулого року замовляла у мене цибулькові з Голландії, і каже, що такі шикарні були посадковий матеріал цибулини крокусів, що каже, хочу цей год. А я якраз на сайті вночі дивилася, щоб заказати з Голландії цибулькові. І якраз так в руку, знаєте, якби ви мене, мої замовники, підписники, ви мене підтримуєте, навпаки, надихаєте своїми коментарями, замовленнями. Я вам щиро вдячна за те, що ви у мене є, тому чекайте, завтра буде розпаковка. <laughs> Будуть крокуси, аліум, тюльпан, буде айскрім, такий, як, от такий жовтий, красивий такий, і нарцис там, кажеться, мені понравився. Ну, то есть, по ходу, кому ще що потрібно, то замовляйте, будемо дозамовляти, тому відправка дуже швидка. Дякую вам.